Друзі, всім привіт! Третю добу в Україні жорстка політична криза. Що відбувається? Чому в офісі президента паніка? Які нові подробиці, того як це відбувалося? Шокуючі подробиці, спливають реально шокуючі. і як Арахамія вже обіцяє. Вимагає гарантій безпеки для депутатів, які всю цю ганьбу голосували. Друзі, зараз про все в деталях. Не забудьте підписатися на канал, і дуже багато буде інсайдів. До речі, все це я швидко оперативно пошу в своєму телеграмі. Ну а тут вже збираю це все для такого загального обзору. То, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, не забудьте і ну і звичайно, коментар, лайк і підписка тут в Ютубі теж. Поїхали так. Третій день тривають протести в Україні. Шириться географія вже в 22 містах. Вчора ввечері люди виходили на протест проти знищення антикорупційної інфраструктури, взяття її під повний контроль Зеленського. І фактично, вже цементування автократії в Україні. 22 міста. Люди виходять, люди вимагають. І Дякую за це людям. Сьогодні українське суспільство черговий раз врятує Україну. Це є дуже важливим. А в цей же час з'являються нові подробиці того, що ж відбувалося, і як ми прийшли от до цієї всієї катастрофи. Друзі, виявилося, що і це підтверджують мої джерела, і вже це починає виходити в медіа про те, що є такий Тимур Міндіч. Хто він такий? Це фактично сьогодні найбіль... найголовніший олігарх України. Людина, яка колись це людина заточення Коломойського, це партнер Зеленського по 95 му кварталу, ну і так далі. Так, от цей Тимур Міндіч фактично зараз перетворився в головний гаманець Зеленського. Людина набула фантастичних статків, держзакупівлі, але не тільки. І санкції проти великого бізнесу. і Віджим майна, все це в цьому цьому приймав активну участь. А ще у міндіча є квартира прямо поруч з Верховною Радою, в такій високій будівлі, і це саме та квартира якій Зеленський святкував свій день народження за рік до вторгнення. Так от, друзі, виявляється, що цю квартиру вже прослуховувала набу, що Набу веде розслідування щодо Міндіча, і в рамках цього розслідування зайшло в його квартиру і встановило прослуховуючу апаратуру. А там вирішувалось все. Це фактично був тіньовий офіс президента. І причому все ви розумієте, найбрудніше. Коли про це дізналися, ну це власне і тригернуло Зеленського. Що треба терміново, ну бо він відчув величезну небезпеку. Можливо, на записах є і він сам. Ми деталі цього поки що не знаємо, але сподіваюся, що набу не зіллється і після того, як його незалежність буде відстояна, зробить свою справу. Бо фактично українське суспільство сьогодні робить такий аванс антикорупційним органам. Але тепер вони мають все це відпрацювати і зробити свою справу і зупинити цей бардак. Не тільки міндіч друзі, Ростислав Шурман нагадаю, хто це такий. Це був заступник голови офісу президента, який відповідав за економіку. Нещодавно він. Тихенько звільнився і поїхав собі в Німеччину жити. Ну звичайно, не в Україні жити далі. Так, але не вийшло тихенько. І 15 липня до нього в його будинок під Мюнхеном прийшли німецькі правоохоронці і українська набу з обшуками вилучили його телефон. І це також показало Зеленському, що набу вже підходить близько-близько, бо це найближче оточення, найближчі люди міндіч. Шурма, Чернишов, якому вже дали підозру. Ну, власне, тут Зеленський і пішов ва-банк. Як це було в Абанк? Знову ми дізнаємось більше деталей в той час, коли я боровся в Верховній Раді, намагаючись, хоч призупинити те, що відбувається. А ми навіть ініціювали процедуру відсторонення спікера парламенту Стефанчука, для того, щоб виграти якийсь час щоб не дати їм провести швидко цей закон. Так от в цей час, на що був наш розрахунок, що все-таки якось втрутиться міжнародка і зупинить Зеленського, що нам просто треба не допустити, щоб вони близькі це швидко зробили. Власне, тому я ставив на голосування взагалі цей пункт порядку денного і так далі. До речі, яку величезну роль зіграла трансляція, яку я вів з Верховної Ради. І це до того, чому так, і так важливі ці трансляції. Чому важливо цей YouTube, на ми з вами? То мій TikTok, хто ще не підписаний, підпишіться, де я роблю ці трансляції, бо це ж єдине джерело прямих трансляцій Верховної Ради. Вони не дарма виключили прямі трансляції Верховної Ради, а щоб ніхто не бачив ту ганьбу, яку вони там проводять. Але я їм не даю цього зробити. Вони свого часу навіть почали приймати закон, щоб карати депутатів, які ведуть пряму трансляцію. Уявіть собі, парламент України найвідкритіший має бути орган карати тих, хто це показує. Ну там вони його прийняли в першому читанні, а далі все таки їм сказали, що вони збожеволіли. От, але як ви бачите, наскільки важливі ці трансляції, і те, що ми тут з вами робимо на моєму каналі в Ютубі, моєму каналу в Тіктоці. Так, от повертаючись, ми намагалися виграти час, щоб міжнародка встигла відреагувати. Але друзі, що як виявляється, посли G7 прибули до Зелен... до офісу президента, щоб говорити з Зеленським, шоковані тим, що відбувається. А далі відбулось наступне: їх заперли в кімнаті. Ну, типу, чекайте, президента а там вже телефони забирають і зачинили двері. І так тримали дві години. І все вони без зв'язку. Вони не могли повідомляти свої уряди про те, що відбувається. Ну а вони хотіли спочатку дізнав поговорити з президентом. Ну так поговорили. Уявляйте собі, яка це ганьба. Уявляйте, це ж країни, які нас годують сьогодні. Тому що ну все, що є українська економіка, генерує, йде на війну. А все інше, пенсії, зарплати, все абсолютно все в нашій державі фінансується оцими країнами, великої сімки іншими. Японією, Європейським Союзом, Німеччиною, Францією, Великобританією, США, Канадою ще й іншими країнами як Норвегія, але ну уявіть собі. Тобто Зеленський розумів, наскільки це проблемна історія, але незважаючи на те, він поставив всю країну під ризик, кожного з нас з вами, для того, щоб захистити оцих Міндічей, Чернишових, Шурма і так далі. От друзі, що відбувається, треба дотискати це питання. Треба, щоб не колись на наступному пленарному засіданні цей закон ганебний був відмінений. А наступне пленарне засідання Верховної Ради по графіку заплановано на 19 серпня. Нам потрібно дотискати це негайно. На наступному тижні має відбутися засідання. Бажано в понеділок, бажано. Ну може, у вівторок, чим раніше, тим краще, щоб відмінити ці ганебні закони 22 липня. Там дуже цікаво, пішли вже розвалюватися сузі народу. зрозуміло, що вони залишаються крайніми. Там Арахамія в чаті фракції їм пише: Друзі, я не дам вас в обіду. Я всім доношу, що не нельзя буде депутатів зробити крайніми, і нам потрібні гарантії безпеки. друзі. Вони злякалися. І це зробили ви, українське суспільство. Ми з вами борючись в залі Верховної Ради. Ми тут вже і розбудили Європу, і разом маємо дотиснути і не допустити, щоб Україна перетворилася в автократію. Бо маленьке не тільки тому, що да, українці завжди за волю, але в нас війна. І маленька демократія може перемогти велику автократію, хоч або хоч як мінімум встояти проти неї. А от маленька автократія точно буде захоплена великою, тому ми маємо захистити українську демократію.